Ну, що я вам скажу? Сьогодні наша розмова буде знову про перо Гоголя Миколи Васильовича, яким я написав книгу «Мертві душі». Також я написав ще розказ, який називається «Ігроки». І там ще є один розказ, може хтось читав, я не знаю. Тобто, в даний час люди, команда Шереметьева Алексея, мецената і колекціонера, займається тим, щоб виставити перо Гоголя Миколи Васильовича на аукціон Сотбіс. І на виручені гроші я хочу купити танк. Я думаю, що ці гроші на, з пера і такої людини, яка дуже е, містична, е, загадочна. Тобто, е, я думаю, що е, за ці гроші виручені я куплю все ж таки Збройним силам Вооружених сил е, техніку. Е, Також е, займається цим е, проєктом і Шереметьєвим е, Ромащенко Василій Маркович, який теж допомагає в цій справі, е, і щоб це е, все дійшло до кінця і на аукціоні було виставлений цей предмет. Також Олексій Шереметьєв підключив людей з Європи, які також допомагають в цьому проєкті, щоб виставити перо на аукціон. Це людина сама з Германії. От в даний час є книга на німецькій мові, яку я подарю цій людині. Також її підписав, підписав, є підпис. Людина це в дарунок пану Зіг, Зігхарду Раждорфу від мольфара Олекси. Хай вам щастить. При зустрічі я цю книжку подарю пану Зігхарду. От. Ну, тобто проєкт іде, люди займаються, люди роблять, і я думаю, що в ближайший час це все буде доведено до кінця, і перо буде на аукціоні Сотбіс. І чотири книги, які з них на, одна на німецькому, одна на англійському, одна на українській мові і друга на російській мові. Також я отакі, такі, такі мертві душі подарив Ангелі Меркель в дві тисячі дев'ятнадцятому году. Я подарив в Бундесканцелярію три примірника, за які вона мені Е, Відписали мені е, з бундесканцелярії, тобто ще я подарив їй картини. От, вона мені прислала з бундесканцелярії свою е, візитку бундесканцелярії, а також вона мені прислала е, свою фотографію з розписю. Ну і то есть, і подр- поздравительні письма, на, е, то есть є це все у мене. Е, я дуже благодарен е, німецькому народу за те, що якось так зо мною дуже гарно поступили. О. Тобто, є, я вам скажу один, один цікавий момент. Я вислав дві ка- е, картини, на- які у мене є, написані, були написані крестиком. Е, два папи, Франчиско і другий е, перед ним, який був е, Франчиско і ну, от. То я їх відправив, вони прийшли в Рим, на- будемо говорити, вони відповіді не дали. Тому що для них, на- е, для католиків, ми будемо говорити, е, маємо віру вовсе другую. Е, Я вірю в друге, я вірю в силу природи, на все остальне. По- Тому я і так розумію, що я відповіді не, не отримав. От. Ну, а в дальнейшем, е, що я вам можу сказати? На- Сейчас ми роздивимося питання по е, с- самой, е, м, самому цьому розказу, е, який називається е, «Ігроки». Е, Ці дії ви- відбуваються і зараз, в даний час. На. Тобто е, від- відбувається ігра, е, в яку е, прості люди не можуть зрозуміти, що відбувається. Тобто, на- оце такі діли. Поэтому я вам скажу одне. Вот, е, в «Мертвих душах» главний персонаж у нас Сенечкін Арсеній Петрович. Це е, Сенечкін, е, это Яценюк. От, е, Арсеній Петрович, який, який, е, будемо говорити, е, був одне, один час у нас прем'єр-міністром, тобто і ці дії, які відбуваються е, в нас, е, е, вони відбуваються таким от чином. Я там написав, як, що йде. Е, Сенечкін Арсеній Петрович, от, шалом, Арсеній Петрович, ти брехун, вор і шлепер. За свої слова я відповідаю. Ти вкрав гроші, які е, були виділені на забор, от, на, щоб е, русські солдати і русські танки не прийшли і не проповзли.
О, тому оце отак я, я тобі скажу. Бачиш, навіть шапочка летить, на, капа, тому що вона на от вітра летить. На. От. Тому такий персонаж, як ти, от, і коли е, у нас в державі просто не, до, не должно таких бути. От, персонажі.
Ну, у нас вже ж суд має вирішувати вину людини.
Е, у, у нас, е,
Ми ж, ну, ми просто не можемо так е, е, людині висувати обвинувачення, не маючи на то юридичних підстав.
ну, ми всі,
Ми ж правова держава.
ну да, да, може би і так. Ми правова держава, але ще за період всього, всього цього часу ні одного, ні одну людину, яка обокрала, вкрала і вивезла е, з нашої держави гроші, е, ну, все, що можна. Ще ні одну людину не посадили. Е, розкажіть, покажіть, де таке, така людина, яку посадили. От. Всі персонажі, які отут є, в, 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 этой, е, в цьому розказі, ігроки, о, я вам показую те, що є. Корита свиняче, де вони на всі лізуть до корита, щоб лиш би на, е, звідти е, отримати гроші для того, щоб їм краще жилося. Тут е, персонажі. Е, Юлія Володимировна, персонаж є такий у мене, на, е, мадам Брошкіна, от, е, пан Ляшко, вила і хазяїн на все село. Е, Петро Олексійович, Батончиков він. Е, і другі дуже багато персонажів. Тут то есть, і черті, і все. Тут я дивлюся на них, на є.
Знаєте, в мене от таке питання. Загалом то, от ви кажете, що ці всі персонажі, ну це ж високо, високо поставлені люди, да, високо, високо поставлені люди.
Поставлені. Ну, да, да.
Але ж вони такі самі, як і ми, як всі люди. Кожна людина, проста людина, якийсь муляр, там, столяр, водій, кожен хоче заробити грошей.
Ну не вкрасти.
І...
Заробити – це одне питання, а вкрасти в держави, в людей, ті же податки, ті же все, це зовсім друга.
Так це ж філософське питання. Може, це, це називається заробіток, а не...
А заробіток, да, почему?
Це просто так, ну, така робота, така робота, якби.
Ну, да, мабуть, така робота, на, як виходить, з мира по нитку, голому на е, рубашку, да?
Ну, дивіться ж, яка, значить, закономірність. Нема таких, які пішли туди і не займалися цим. Да, от ми все стараємося, щоб прийшов хтось, хто раз і нате вам, люди, нате.
Ні, так не буває.
От, от, от не буває так.
На, да, за працю...
От всі приходять, всі приходять і у всіх отака ситуація.
Да, і всі таку розказують сказочку, як вони на це, що в нас все є, а оказується, всього немає, на все було вивезено в Європу і все остальне. Тобто, я вам скажу одне, дії ці происходять на, во время е, того, як е, Са- Саакашвілі е, Міхо е, перевозили через границю. От. То він у нас на, в Україні е, був е, е, м, е, губернатором Одеської області. То їм його не понравило, що він губернатор. То він туди, то він сюди, то він на, к- на криші бігає, на, як Карлсон, на його ловлять, з пропелером літає. Потім він попав за границю, потім він їде. На ковер самолёт його переносить на, на нашу територію, його возвращають. Собралися ігроки, на яких о- оце тут їх видно всі, які вони грають. І вони рішають, що ж робити з Саакашвілі. То ли його на, відправити обратно, то ли. Ну, в конечному итоге я вам скажу, е, е, він був на президентом Грузії. Він зда- зробив закони для в Грузії вовсе другі. О. І, це, і він, він в даний час на, сидить в тюрмі. Ті закони, які він ввів в своїй державі, на, от, він за них і отримав срок. Він зараз сидить. Тобто, е, тому що е, я, по-другому ніяк не може бути. Щось десь вкрав, щось не так зробив, його посадили. Посадили і його попередники. Тобто, на, він отримав. У нас на, не попередники, не, не задники, ніхто нічого не отримав. Вообще, всі крадуть, вивозять на і все. На, тобто, на, е, і вони вважають, на, що жадність е, у нас е, в Україні нема приділу. Це е, люди, які, будемо говорити, гниди, які сидять і влізли на, і жруть, і жруть, і жруть, і жруть. Ну такого, я вам скажу, не буде. Просто такого не буде. На- Тобто воно все йде до того, що при, пройде велика чистка, от, на, і ті люди, які накрали вже на- в даний час, вони лучше пускай там вони з- уїхали з нашої держави, пускай там і живуть, пускай не приїжджають.
Я хочу задати, хочу задати вам питання.
Вони. Да, давай.
Чому ви свою книгу не даєте нашим місцевим органам влади? У нас голова обласної ради Біленький, наприклад, от йому дати.
Так,
У нас є мер міста Олександр Мамай.
я знаю.
От ви надсилаєте книгу далеким, якби можновладцям. Ангелі Меркель, там, папі, там ще комусь. Чому не нашим? Чому не почати знизу?
А не а наші не, е, наші не будуть на це дивитися, тому що я виставляв це в інтернет, все на і тому подобне, мене заблокували.
Знизу, знизу.
І це. Вони не хочуть, на, щоб е, маси читали ці книжки. Тобто, на, тому що В цій книжці заложена правда, яка була двісті років, писав Гоголь. І в даний час, ну в даний час ще крадуть ще більше, чим тоді крали. Тобто, в прошлый раз ми розмовляли про мою роботу е, этот, е, «Зачароване коло». Оце коли розірветься це зачароване коло, буде продане перо, тоді воно, мабуть, і вирішиться всі ці питання. Я хотів е, цю книжку пустити в великий друк. От. Ну, у мене їх на місці з німецьким, з англійським, з українськими книжками я напечатав сто п'ятдесят книжок. От, на, тобто їх маленький, будемо говорити, тираж. Я дарю тим людям, яким, е, які мені, з якими я і маю якісь справи. Тобто, щоб в дальнейшем людина почитала, може на комусь сказала, е, той, що є так от на этом. Тому оце така ситуація. Воно вже, бачите, навіть і шапочка летить, вона не хоче держатися, тому що на стихії говорять, що тут набагато кого на, носять шапочку, а по ітогу е, ця шапочка тільки ширма для того, щоб прикритися, на, украсти і все остальне. Тобто, от така ситуація. От. Я вирос на цій землі, я, у мене є такі корні, на, вот, на, і тому я не собираюсь нікуди біжати, нікуди уїжджати, нікуди. От. Я буду жити на своїй землі. Вот, на. І е, в даний час я скажу, на, що ті моменти, які, е, будемо говорити, е, відбуваються в нашій державі, на, то есть нам необхідно дуже багато средств для защити нашої держави. Так як е, от зараз там повипливало, що в Запорожжі не украли на скільки, що це і вилажили в сеть магазинів і тому подобне, продавали. Так де ж, де ж ваша чесність, де ваша жалість до тих людей, до тих солдат? Де, я просто не знаю, на то есть я не бачу такого, от, на, чому вона так у нас в житті відбувається. Тому
Де, де ваше оповідання можна прочитати? Оце.
е, наше оповідання, ігроки, ну, у мене є воно на перефотографіроване, я його скину в Фейсбук, на їх, хто, хто бажає, пускай почитає, що відбувається.
Іг- Ігроки. Угу.
Ну, от така ситуація в житті е, получається. Тому я вам скажу одне, даже е, хто чим прикривається, хто чим закривається, хто куди гроші передає, хто видає, на це дуже цікавий момент на життєвий. Хотілося б як-то е, в житті жити по-другому. Вчора, я вам скажу, була така, я виставив на, в Фейсбуці, я виставив е, силу природи, то, така, яка вона була і яке воно відбулося. Вчора, е, третього Вересня відбувся перелом, вот, на всіх дій, які відбуваються в нашій державі. Тобто і воєнні, і всі, воно пішло вже. Сонце, я виставив, воно таке багряне стало, і тобто, відбувається там велика, великі вспишки, енергетика, і вихор пішов, і тобто, це каже, це каже про те, що ми переможемо, ми знищимо цю нечисть, от, і чужу, і домашню. От, поэтому, то есть, це таке моє бачення, і я бачу, і перемога буде за нами сто відсотків, сто відсотків, сто відсотків ми переможемо. І потім, коли ми переможемо, ми будемо розбудовувати нову державу. Ну, такі діли. В конечному итоге хочу сказати на велику благодарність на, знову ж на Шереметьєву Олексію меценату, то есть Ромащенку Василію Марковичу і також Зіфриду, який влився в команду для того, щоб допомогти виставити срібне магічне перо Гоголя Миколи Васильовича на аукціоні. Тому, я думаю, в ближайший час воно буде виставлено, продано і буде куплено Збройним силам України техніка для нашої перемоги.